Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Ну що, після того, як на територію Польщі позалітало кілька дронів з Російської Федерації, то тут одразу починаються певні обмеження. І на кордоні, і з літаками. Ну і також ще поговоримо про те, що ZUS в Польщі теж має цікаві ідеї, як перевіряти тих чи інших громадян, які зловживають певними правилами. Тому я дуже рекомендую дивитися це відео до кінця, це важливо, а також підтримати його вподобайкою. Якщо ви ще не підписані, підпишіться зараз, це важливо, ви не пропустите наступні відео і допоможете цьому відео та цьому каналу і далі розвиватися. Дякую вам за підтримку. Польща обмежує рух цивільних літаків на сході своєї країни, а особливо це стосується кордону з Білоруссю. Польське агентство аеронавігаційних послуг повідомило, що повітряний рух у східній частині Польщі вздовж кордонів з Білоруссю та Україною обмежений з 10 вересня до 9 грудня. Обмеження було запроваджено з міркувань національної безпеки відповідно до постанови міністра інфраструктури про обмеження польотів на період не більше 3 місяців. У заяві зазначено, що за наказом оперативного командування Збройних сил Польщі з 10 вересня 22 години, тобто 10 вечора, до 9 грудня 12 години ночі діють обмеження повітряного руху у східній частині Польщі у вигляді обмеженої зони. Ця зона охоплює весь кордон з Білоруссю та Україною. Заборона стосується усіх цивільних літаків, дозволено польоти лише військовим бортам. Бачимо, прилетіло кілька дронів і вже зразу повітряний простір закрили. Та не на цілій території Польщі, не по цілій території Польщі, звичайно, а на сході. І таке може бути, і таке трапляється. Так. А ви хотіли як? Мати сусіда з кукушкою, який не дружить, і файно жити? Ні, а Росія давно вже говорить, що вона буде далі просуватися, вона хоче далі просуватися, і вона буде далі провокувати Польщу в тому числі. І Польща стояла перша в списку. І це зараз діється. Польща закриває усі кордони з Білоруссю на невизначений термін. І це теж пов'язано з тим, що дрони залітають, з тим, що зараз відбуваються навчання російсько-білоруські. Що там техніка підтягується до кордонів з Польщею, військові в межах 40-50 тисяч військових. Це все пов'язано, звичайно. Та навчання, ніби зараз би мали понавчатися і поїхати далі. Але перед вторгненням в Україну теж були навчання.
Правда? І треба бути до цього готовим. У середу міністр внутрішніх справ та адміністрації Марцін Кервінський підписав постанову про тимчасове призупинення прикордонного руху на пунктах пропуску з Білоруссю. Закриття прикордонних пунктів набуде чинності опівночі 12 вересня. Закриття кордонів є відповіддю Польщі на російсько-білоруське навчання «Запад-2025». Ми закриваємо наші кордони з Білоруссю через загрозу, яку становлять навчання «Запад-2025». Служби Міністерства внутрішніх справ та адміністрації, а також військові перебувають у стані підвищеної готовності. Це рішення тимчасове. Безпека поляків є нашим пріоритетом. Ми відкриємо прикордонні переходи, коли будемо впевнені, що ситуація не становить для нас загрози. Призупинення прикордонного руху діятиме в обох напрямках. І не випускають, і не запускають. Заборона на перетин кордону діятиме як для автомобільного транспорту, так і для вантажних потягів. Водії легкових автомобілів не перетинатимуть кордон на автомобільному переході Тересполь-Брест, а водії вантажівок на автомобільному переході Кукурики-Козловичі. Для потягів закриті три залізничні прикордонні переходи: Кузниця Білостоцька-Гродно, Семенівка-Свіслоч та Тересполь-Брест. І тут також є обмеження, тому що так, Польща переживає, Польща боїться і Польща страхується. Тому що, а хто знає, що там в голову збреде? А я про це також вже не один раз говорив. І про це не тільки я говорю, про це також говорять і багато експертів, які так чи інакше попереджали, що це може бути, і Росія буде це робити. І вона це робить. Та, з території Білорусі, а яка різниця? Білорусь повністю лягла під Росію, і вона робить все, що їй говорять. Тому тут взагалі без варіантів. Як не раз говорили, як польські експерти, поляки звичайні і багато різних експертів, як політичних, так і звичайних людей, що не буде Росія нападати на НАТО. Росія не буде нападати на Польщу та інші країни. А тут що? Кілька дронів залетіло, загубилося? Я думаю, що ні. Це було спеціально. І це тільки перші такі зальоти, а буде і більше, повірте мені. І також хотів ще зачепити тему перевірок ZUS. Тому що є громадяни, які захворіли, вони взяли собі лікарняни в Польщі і лікуються. А є ті, що не захворіли, але взяли лікарняне, і ZUS як перевіряє? Він може прийти додому, а може перевірити ваші соціальні мережі. І там теж може бути видно, що ви робите, коли ви робите. Дуже багато постить інформацію в сторіс, пости різні робить, десь там активний, десь там активний. І це, звичайно, моніторить ZUS. ZUS постійно контролює, чи використовуються листи непрацездатності за призначенням. Останнім часом перевірки все частіше базуються на інформації, опублікованій у соціальних мережах.
Фото з відпочинку або з масових заходів можуть бути використані інспекторами ZUS як доказ того, що особа, яка перебуває на лікарняному, не дотримується медичних рекомендацій. Якщо установа соціального страхування виявить зловживання на лікарняному, то може призупинити виплату допомоги або зобов'язати повернути виплачені кошти. І це вже було і неодноразово ZUS призупиняв виплату лікарняних і навіть зобов'язував повернути кошти. І, ну, куди діватися? Якщо ви на лікарняному і ви порушили вимогу бути вдома, там, ну не знаю, вирішили ремонт зробити в хаті, чи поїхати на концерт, чи поїхати в гори, чи ще кудись, але ви на лікарняному, ну то ви не маєте права цього робити. На жаль, чи на щастя, кожному своє. Є ось така вимога, і ZUS це перевіряє. Якщо він це знаходить, за щастя беруть і давай, повертай назад. Ти чого взяв лікарняне? Лікуйся. А коли візьмеш відпустку, поїдеш на відпочинок. Або відпустку візьмеш і будеш робити ремонт в хаті, або ще щось. Тобто ось така логіка, і вона працює. ZUS з кожним роком все більше і більше повертає грошей до державного бюджету, стягуючи це з громадян, які порушують ту чи іншу вимогу. Ну, ось такі новини сьогодні з Польщі. Польща потрошки підготовлюється, готується до провокацій, які в майбутньому, напевно, що будуть, і правильно робить. Та, просто закрити очі не можна, хоча взагалом все НАТО, весь Європейський Союз якби закриває очі на це все, тому що відповіді як такої немає, нічого немає. Прилетіло десь там, впало, збили, ну і нічого. Трошки підняли галасу, трошки покіпішували, передзвонили туди-сюди, зробили якісь прес-конференції і на тому все затихло. Чекаємо наступних провокацій з боку Росії, масштабніших, напевно. Тому що, як бачимо, кілька дронів – це нічого такого страшного, бо реакції ніякої немає. Зараз Росія десь там найближчим часом щось ще там запустить, можливо, більша кількість дронів, можливо, десь потрапить той дрон, і тоді, можливо, буде якась більша реакція, хоча я не впевнений. Як на мене, будуть тягнути максимум, як тільки зможуть, щоб ніби цього не бачити, або це не так страшно, або це нас не стосується, або ще щось. Та закривають кордони, та літаків вже цивільних по сході Польщі нема, теж закрили повітряний простір. Ну, але це не заважає наступним дронам з боку Білорусі чи Росії залетіти на територію Польщі. Ну, ось такі новини, що зробити. Так воно зараз відбувається. І такі провокації будуть далі. Росія тільки в цьому напрямку руки потирає. Підписуйся на канал, став вподобайку, роби репости, залишай свої коментарі. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.